Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya MELNYK, і сьогодні я точно для вас в новому образі. По-перше, я розчинила свої губи, і такими, як вони були, я вже не планую їх робити. По-друге, я обрізала собі чолку. Ви розумієте, що це конкретна осіння хандра. Раз так склалися сьогоднішні наші обставини, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам мій новий образ. А ми сьогодні будемо тестувати дуже мною бажані, очікувані новинки. Почнемо із бренда Armani. Це був перший клієнтський день, на який я пішла. Я придбала ось таку тональну основу. В подарунок мені положили тестери парфумів, я їх пороздавала. Тут у нас є червона помада, на жаль, ми її не несемо, у мене герпес, залишки лишилися. Тут просто є шалушинки, ранки, мені буде не сильно комфортно, я можу нанести тільки щось зволожуюче. І міні-туш, яку ми сьогодні спробуємо. У нас будуть лімітки бренда NARS. Я ще думала придбати все-таки помаду, але зупинилася лише на палітрі і на блиску для губ. Також у нас буде ось цей суперпопулярний тінт wonderskin. Я не бачила, що вони є на Notino. Я придбала на Notino, і також в подаруночок я отримала ось такі кремові рум'яна Multiple. Multiple, не знаю, від бренда NARS. Вони дуже популярні на американських блогерів. Щоб приступати до макіяжа, перше я хочу розпакувати цю палітру. Я тільки вчора її зібрала, вже в машині відкрила. Боже, до чого це красиве пакування. Я люблю бренд NARS, тому що насправді їхні лімітки мені найкрасивіші, вони мені більше подобаються, ніж Hourglass, наприклад. Саме лімітоване видання. Да, мені важливо, який продукт всередині, але хочу колекціонувати це. Ну, подивіться, ця лімітка літня мене не зацікавила, тому що дизайн був такий, знаєте, ну, типу літо, ну нічого особливого. А тут реально красиво. Ця лінія називається, мені здається, Аврора, щось типу того. Може, я собі придумала. І тут у нас три види рум'ян і три види або хайлайтерів, або сяючих рум'ян. Ми це все обов'язково будемо пробувати. Ось цей відтіночок насправді мені не дуже подобається, але, можливо, він буде красивим. Мені подобається дуже ось цей коричневий і мені подобається ось такий рожевий. А сяючі текстури всі класні. Ну, ми до цього дійдемо. Я взяла її, щоб дивитися в дзеркало, тому що вона настільки красиво в кадрі виглядає, тому в неї будемо фарбуватися. І весь Instagram, TikTok, YouTube, я часто дивлюся американських блогерів, всі мені продали саме цей, вірніше, я дивлюсь в основному їх і на Ютубі, і весь Ютуб сказав, що цей тінт був фаворитом, що його було потрібно придбати на Сефорі. Для чого на Сефорі? Я купила його в Ароматеці, по-моєму, за 1500 гривень. Він був трошечки дорожчий, ніж у Брокарді. Я надаю все-таки перевагу Брокарду, бо там в мене <laughs> максимальна знижка, мені завжди вигідно там купувати, але це був клієнтський день, я отримала ще туш, подарунок і так далі і тому подібне, тому сьогодні ми будемо тестити ось такий тональний крем. А в нього пакування з помпою, дуже красива упаковочка, мені неймовірно подобається. І я вже навколо нього ходила не один раз, дивилася на нього. Так, це перший мій затест, я без вас не пробувала. Давайте я на ручці спробую, а то зараз можна буде залишитися і без кофти.
Угу. У нього прям рідесенька текстура. Я тут спробую. Боже, це прям водичка-водичка. Мені здається, відтіночок я добре для себе прибрала. Він практично нічого не перекриває, але поки що я дивлюся пальчиками. Прям реально вода-вода. Я все-таки дивилась на L4 і добре, що не взяла, бо і цей прям такий, знаєте, не світлий. Тут от спробую пензликом. Це пензлик від бренда Essence. У них була така лінія. Класний, мені дуже подобається. Слухайте, пензликом теж тушується круто. Я дивлюся, що мені потрібно було взяти ще світліший відтінок в ідеалі. Ну, нічого, почекаємо літа, або десь використаємо автозасмагу. Десь бризнуло на підлогу, слава Богу, не на кофту. А то я вже не одну кофту собі зіпсувала цими такими тональними історіями. Тон класний, він не окисляється. Я взагалі дуже сильно люблю тональні основи Armani і тональні основи Chanel. Вони для мене якісь найкращі. Ні до яких інших мені зазвичай не хочеться повертатися. Зараз моя сама улюблена тональна основа – це попередня новинка від бренда Armani. Designer Glow, вона, по-моєму, називається. Така сяюча, вона прям гарненько перекриває. І вона трошки більше перекриваюча, ніж ця, і більше кремова. Ця прям тінт-тінт, реально от тінт, дуже схожий на тінт від Chanel, але простіше працювати, тому що Chanel може ще полосити, а тут ну, абсолютно нічого не полосить. Легке тінтове перекриття. Відтіночок L3, він жовтоватий. По-хорошому все-таки було б мені взяти L2 на зараз, але виглядає дуже гарно. Я на ретиноїдах, в мене шкіра суха, до речі, на губах в мене тепер мій самий улюблений блиск для губ – це Lips. Я не знаю, чому я раніше проходила повз. Мені зараз постійно треба чимось зволожувати губи, і цей Lips справляється просто на 5 з плюсом. Подивіться, красива шкіра, сяюча, нічого ніде не підкреслила, хоча, повірте, підкреслювати мені є що, тому що на ретиноїдах неможливо без цього. Далі ми швиденько оформимо консилер. Новиночки в мене немає, я візьму консилер від бренда Erborian, то що хочу подобувати те, що є. Так багато в мене консилерів зараз назбиралося. І якось тональні основи мене не так смущають, тому що в них все одно хоча б більш-менш закрита, да, тональна основа. А тут ти завжди залазиш ще й контактуєш з шкірою, тому мені дуже хочеться пошвидше закінчити все-таки всі мої консилери. Так, чуть тут підвисвітлю, тому що насправді є що висвітляти. Тональна основа трошечки зовсім, трошечки темновата, але це я зараз вже змила всі свої засмаги і давним-давно не користувалася ніякою автозасмагою, я сама по собі не світла, тому мене не смущає. Подивіться, зараз я додала консилера, і тон виглядає ідеально. Все супер красиво. Ось так доперекрию.
Пензлик, до речі, цей класний, якщо ви дивилися і досі дивитесь на нього. Чому я знімаю це відео зараз? Тому що ще поки Чорна п'ятниця, ви можете придбати всі ці продукти з Notino трошечки зі знижкою. Улюблений мій Gimme Brow, це у нас Benefit, обдирається упаковочка, не дуже приємно, але це гель з фіброю, з кольором, відтіночок третій. Це мій найкращий продукт. Я більше нічим брови не фарбую, ніякий олівець, ніякі тіні, нічого абсолютно мені більше не потрібно. Він повністю справляється з задачею моїх брів, він достатньо фіксує, уже таких зафіксованих приклеєних брів мені не хочеться. Я це вже переросла, мені хочеться мої натуральні брови, просто заповнити пустоти. Волосин у мене вистачає, форма у мене є, тому я тільки так заповняю тінтом цим і все виглядає дуже класно. Тінт зовсім трошечки, я відчуваю, як він липне, зовсім трошечки, але він не жирний, в нього таке відчуття гелевості дуже сильне є. Далі ми переходимо до ось такого продукта від бренда NARS. Це у нас Multiple, не знаю, <laughs> кремові рум'яна у відтіночку Dolce Vita. Я знаю, що Dolce Vita у них дуже популярний відтінок. Ось так вони виглядають. Можливо, це мініатюра, мені навіть здається. Я тикнула вчора в машині теж трошечки на ручку, в них якась дуже класна текстура, гарний відтінок. Схожий, до речі, мені на Westman Atelier рум'яна. Наберу, це також пензлик від бренда Real Techniques з Notino у номері 449. Дівчата, це найкращий пензель для рум'ян, який мені попадався за все моє життя. Ці рум'яна якось так тушуються космічно. Я от на руку їх нанесла, в них як силіконова текстура, ти можеш от кинути пляму, а потім я переверну іншою стороною, потім отак чик-чик-чик, і вони просто розтушовуються в пудру. Нічого не скатується, бачите, їх хоч так, хоч так, хоч так, хоч так, як хочеш. І вони от наскільки красиво лежать, просто неймовірні. Рум'яна, мені дуже сподобалася ця текстура, але ми побачимо, як це все поноситься. Я не буду їх наносити дуже багато, так як у нас є ще сухі рум'яна, я просто хочу потестити текстуру. Бачите, як я легенько нанесла залишками всього-навсього, що є на пензлику, і от як все красиво розтушувалося і гарно виглядає. Немає ніяких плямочок, нічого ніде не підкреслено. У них матовий фініш, він ще й блюриться додатково. Я отут на очки нанесу. Так, мені якимось чином потрібно зняти мій блиск з губ, у мене губи такі сухі, і протестувати тінт. На цю чорну п'ятницю, знаєте, більше по догляду виступала. І я собі замовила бажані продукти від Eliza of Skin, які я дуже сильно хотіла, які коштують, ну, дуже дорого, там сироватка коштує космос грошей. <laughs> Я не знаю, яка адекватна людина буде платити такі кошти, але мені дуже сильно хотілося. Так, відкриваю ось цей тінт wonderskin у відтіночку Lovely. Я знаю, що люди його по контуру наносять. Боже, в картонній упаковці ще й тут заклеєний. Він коштував на сейлі 800 чи 900 гривень, по-моєму, я за нього заплатила. Була прям, ну, окей, ціна, мене влаштовувала 900, тому що він без знижки 1000 з чимось коштує. Ну, без знижки така собі історія. Боже, як я не люблю цих мільйонів упаковок. Я дуже сильно люблю тінти. Я, до речі, подумаю над тим, щоб собі купити ці модні від NYX, які всім прислали. І я так ще досі не попробувала. Ось такий він фіолетовий. Давайте будемо наносити спочатку по контуру. Так, і давайте я вам зроблю тут сводчик. Ось так. І подивимося, що вийде з цього тінта. Я відчуваю, що він нормально так підсушує, тому що він, в принципі, має засихати. Тінт ніби підфіксувався. Я поки що не хочу припудрюватися, хочу спробувати ось цю палітру. Боже, дівчата. Ну, це дуже красиво. Я не знаю, ви вже, напевно, зрозуміли, що я фанатка бренда NARS, я люблю їхні упаковки. Мені подобається, як вони виглядають. Мені все в них подобається. Матові, до речі, такої сатинової текстури. Ось тут у нас сяючі. Слухайте, рожеві непогані, дуже подобається цей рожевий сяючий відтінок. І от коричневий. І коричневі рум'яна мені дуже подобаються. Ой, ну красиво, ви гляньте. Поки що я прям в захваті саме від ось цієї серії. Дуже красиво. Також пензлик від Real Techniques, тому що в них, я впевнена, наберу трошечки, в них може бути нормальна пігментація. Боже, як я смішно виглядаю. Так, і починаю наносити. Обережно прибиваючими рухами. Бронзера, до речі, у мене сьогодні немає ніякого. Я потім дістану бронзер із палітри і поверх нанесемо тут сяючого. Слухайте, можна змішати. Боже, як це красиво! Він прям шліфовується, і вони, знаєте, коли змішуються, виглядають прям якимось неймовірними. Я дуже боюся пробувати ось такий відтіночок, але, ну, давайте ризикнемо. Він дуже пігментований. Давайте я їх два змішаю отак. На ручку лишнє зніму. Да, боже, це дуже пігментовано. Я ще з цими губами, знаєте, така марфуша, прям марфуша-марфуша. І от так нанесу. Ну, пігментація якась прям заоблачна, треба бути дуже обережним. Тепер змішаю два відтінка сяючих, тих самих рожевих. І отут отак зашліфую все. Пігментація космічна, треба бути дуже обережним. Тепер я спробую трошечки сюди рожевого додати, щоб воно все змішалося. Ну, це прям too much. Це прям дуже сильний too much, мені не сильно подобається. Особливо ця сторона, це або для засмаглих якихось людей, або я не знаю. Не знаю, наскільки мене це вдасться, але я все-таки спробую чуть-чуть це зробити, приглушити відтіночок.
Так, приглушилося, виглядає все трошки покраще. А так, коли я приглушила, зовсім непогано, я просто поверх пройдуся сяючим відтінком. Так, от цей тінт уже потріскав, мені хочеться вже все стерти. Таке відчуття, що потрібно було наносити на всі губи. <laughs> Не сильно на собі бачу відтінок. Мені здається, що контур малюють якраз якимось іншим відтінком. Ну, звичайно ж, він запав мені у всі мої заломи, де в мене були, да, сліди від герпеса. Не знаю, я щось поки не зрозуміла ці танці з бубнами. А тут в мене навколо рота тепер все синє. Я не знаю, для мене поки що це непонятно, <laughs> чого він подобався всім блогерам, якщо чесно. Я не знаю, я хочу стерти це спочатку з руки і подивитися, може, це реально у відтінку проблема. Я наберу зовсім отак чуть-чуть суміш сяючих відтінків. І ось так тут поверх шліфану зовсім трошечки, щоб трошки повернути рум'яна, зовсім чуть-чуть, отак на носичок. Контур типу у мене є, да, я нанесу рум'яна ось ці у відтіночку Dolce Vita, там Соня щось свариться. Ой, відтінок дуже гарний, текстура прикольна. Губи мої стали прям жахливо виглядати. Мені здається, їх тепер взагалі нічого не спасе. Хочу нанести відразу поверх блиск. Блиск з такими класними сяючими частиночками холодними. Ось так. Це прям Аврора-Аврора. І давайте ми нанесемо його на губки. Я тільки відчую, чи він щось зволоже. У мене дуже сухі губи після цього тінта. Все-таки його не сьогодні треба було тестувати. Давайте я візьму стару палітру. Минулорічна, мені здається, чи це була якась літня чи осіння лімітка теж від бренда NARS. Тут красива упаковка. А це єдина лімітка, де у мене був бронзер. Тут не така сильна пігментація рум'ян, тут інша текстура. І, якщо чесно, поки що мені більше подобається, то що з нею, ну, в 100 разів простіше працювати. Тут пігментація якась заоблачна, треба брати максимально пухнастий пензлик. Тут і текстури мені поподобаються в оцій попередній. Вона, до речі, ще продається. Якщо ви хотіли би собі взяти якусь лімітку NARS, я вам точно рекомендую ось цю попередню. От вона просто шикарна, вона дуже класна, тут класні продукти, тут не прям якісь супер сяючі тіні, тут все красиво. Dior палітру ми вже сьогодні тестувати не буду, тому що тут немає куди, я все одно якась марфуша розчервонілася. Ну, пігментація реально, я не знаю, це дуже сильний тумач. Я вже так трошечки набирала, кожен раз на руку знімала, і це все одно гіперпігментовано.
Це все одно хочеться тональною основою якось прибити. Оця шикарна. Тут запечене желе текстури. Гляньте, пігментація тіней. Мені дуже подобається ця палітра, ну так не має бути. Ну я ж не візажист, да, який прям до цього. Хоча, якщо ви любите гіперпігментовані текстури, вам сподобається. Мені подобаються ось ці сяючі, сяючі, просто космічні. Оцей відтінок красивий, ну це взагалі too much. Я не буду жодного разу ним в житті користуватися. Повернуся до пензля і назад це все трошечки приб'ю тут по центру. Блиск, до речі, хоч трошки мені зволожує губи, але він сюди взагалі не вписується. І я його вже наносила, він мені тоді <laughs> не сильно зайшов. Ну, коротше, сьогодні щось чуть-чуть пішло не по плану. Давайте протестуємо туш від бренда Armani. Це у нас мініатюрка, я люблю такі штучки, тому що їх можна брати з собою в дорогу. Подивіться, як все красиво виглядає. Щіточка у нас тут натуральна, і давайте пробувати фарбувати. Я нічого не підкручувала, я просто ось так вирішила відразу нафарбувати вії і подивитися, як все буде виглядати. Так, вона дуже сильно робить пушисті віки, вона їх не склеює, вона просто гарно розділяє і робить такі пухнасті, пухнасті віки. Я дуже люблю такий ефект. Я не люблю ефект склеєних вій, я люблю саме пухнасті, об'ємні вії, щоб їх було дуже-дуже багато, тонесеньких. Оце для мене ідеальна туш, але вона практично нічого не видовжує. От прям зовсім-зовсім мінімум вона видовжує віки, вона не підкручує, вона просто робить великий об'єм і дуже-дуже багато окремих війок. Мені здається, її можна спробувати нашарувати. І, в принципі, красиво. Прикольна туш, але я би не побігла поки що за повним розміром. Дуже натуральна, дуже симпатична, але нічого такого супер-мега-вау. Давайте стремо з руки. Дивимося, який це відтінок тінта. Ну, він настільки незначний, його, мені здається, треба наносити супер товстим шаром. І на всі губи це не тінт по контуру точно. Якщо ви знаєте, який це тінт наносять по контуру, напишіть мені, будь ласка, тому що це точно я щось вибрала не то. Я хочу стерти ці губи, тому що мені абсолютно не подобається, або давайте просто спробуємо спочатку додати олівець. Я візьму олівчик від бренда Catrice у відтінку 69 і додам. Ну, отак хоча б трошечки краще, але мої шалушинки не приховані, нічого не приховано, я хочу це зняти, бо мені це не подобається. І нанесу ось такий блиск від бренда Armani, тому що він мені подобається, він красиво лежить на губах, він нічого не підкреслює, він круто зволожує губки. І отут від цього тінта в мене підкреслена моя ранка.
Нічого не спасе. Ну, залишимо так. Макіяж не приніс мені прям такого задоволення, як я очікувала. Я дуже сильні надії покладала на цю палітру. Вернуть би мені час, я би навіть насправді подумала, чи хочу я її, чи ні. Вона дуже красива, але вона гіперпігментована. Я буду ще робити макіяж, і я вам розповім в наступних відео. Да, це от прям сяючі, дуже класні, вони як рум'яна, вони гарно виглядають, але це відтінок куди, він просто мені сьогодні взяв, зіпсував. Це було очікувано, хочеться трошечки менше пігментації. Щоб сказати, що в ній тут щось є супер унікальне, ні. Унікальна упаковка, я фанат цього бренда. Лімітка класна в виді пакування, але якби я не любила бренд NARS, я була б дуже сильно розчарована. Блиск. Нічого особливого, чесно вам скажу. Я просто хотіла вже щось до колекції взяти, плюс в мене не було блисків NARS. Відтінок, ну, прикольний, такий холодний. Скільки разів я його накрашу? Разів 10, напевно, що. Але, ну, взяла, спробую, можливо, і коли я знову збільшу губи, він буде виглядати трошечки інакше. Він дуже специфічний, під якийсь особливий образ, да, а так ні. Далі, рум'яна Multiple класні, класні, вони реально круті, мені дуже сподобався відтіночок Dolce Vita, круто тушуються, гарно виглядають, відтінку ставлю величезний лайк. Тінти для губ від бренда wonderskin обов'язково наносимо на губи без шалушинок, без злущень, без якихось нюансів, тільки на ідеально підготовлені губи. Відтінок Lovely не для контура, це для всіх губ, такий коричневато-бежеватий відтіночок, симпатичний, але не те, що я хотіла від нього. Armani лайк. Лайк, як і всі тональні основи, гарно лежить, нічого не підкреслив, дуже красива сяюча шкіра, нікуди не провалився, я надіюся, вам це помітно. Неймовірно гарний по пакуванню, крута текстура, от це прям точно те, що треба звернути увагу. Якщо ви такого відтінку, як і я, L3 вам підійде, якщо хочете на зиму, візьміть L2 або, ну, що у них світліше є, я не знаю. Він сяючий, він зволожує, по ньому все класно тушувалося, він перестав бути липким, він ніби, знаєте, підфіксувався, але все одно залишився цей зволожуючий шар. Чи написано, що це long wear покриття. Тому подивимося, чи воно буде long wear, 30 мл. Я йому ставлю величезний лайк, поки що з цього всього огляду це найкращий продукт, який я прям максимально ним задоволена. На другому місці вже стоїть рум'яна від бренда NARS. І туш непогана, класна, мені дуже сподобалася, але я не буду купувати собі повнорозмірний розмір, тому що нічого особливого. Я таку туш можу купити, не знаю, там за гривень 300-400 десь якогось іншого бренду. Ну, за 1000 гривень туш від Armani, яка не робить нічого особливого, просто класні, пушисті віки. Можливо, їй треба ще полежати, але Maybelline нічим не гірша, оця, знаєте, така кругленька жовта, чи яка колись вона була за 90 гривень, не знаю, скільки зараз. В них така ця супер бюджетна серія, в них там є шикарна така бюджетна туш, яка круто працює, тому не бачу сенсу за нею бігти. Ці продукти якось так вийшло все трошечки по-сумному, бо продукти не прям мега вау і не прям щось таке сверх, але, ну, дякую, що хоча б щось спрацювало. Я ще протестую цю палітру, можливо, десь я протягом тижня зможу вам ще підзняти, як вона на мені виглядає, але поки що є питання. Я проношу цей макіяж, звичайно, що протягом дня, і вам покажу, як це все виглядало.
Так, я от поки роздивилася на роботі, мені здається, румяна дуже красиво все зблюрили. Я не знаю, чи вам це помітно, але виглядають реально дуже-дуже красиво зблизька. Просто з ними, на жаль, треба навчитися працювати. Я вам пізніше точно детальніше відео скажу. Так, я тепер готуюся до процедури і показую вам все ідеально красиво. Навіть тінт на губах тримається красиво, дуже натурально. Туш абсолютно ніде не відпечаталася. І румяна, знаєте, ну якось прям very good, і тінт, все, коротше, лайк, я передумала.
А я вам дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, як вам цей макіяж. Можливо, все-таки переборщила з думкою, що ці рум'яна too much вам сподобались, як вони виглядають. І взагалі, що з цього ви пробували або хотіли би спробувати. А я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!